Пропоную вам зробити зразок виробу у техніці ручне ткацтво. Щоб зробити зразок, ми будемо використовувати бісер крупний, щоб було вам краще видно і можна було навчитися. Також нам потрібна голка і нам потрібна ще волосінь і, звичайно ж, ножиці. Також ми будемо пам'ятати про техніку безпеки. Спочатку ми закріплюємо одну бісеринку. Перший рядочок у нас буде білого кольору, тому ми беремо білу бісеринку і для зручності ми її робимо вузелковою, тобто проходимо по колу, щоб вона в нас тримала нашу роботу. І тепер я вам покажу перший рядочок, перший, другий, далі. Є декілька способів, як набирати перший рядочок. Ми з вами використаємо зараз найпростіший. Зараз ми сюди додаємо ще шість бісеринок, тому що взагалі у нас сім, одна вже є, тому нанизуємо іще шість бісеринок. Ось у нас вийшов перший рядочок, він ще, бачимо, рухливий, але тримається за вузелкову бісеринку. І, звичайно, що перший рядочок, як завжди, буде не дуже зручно плести, але ми будемо з вами намагатися зробити все гарно. Тепер плетемо другий рядочок. Нам потрібно нанизати три білих бісеринки, потім одну чорну і знову три. І у ручному ткацтві кожна бісеринка нанизується окремо. Тобто ми беремо одну бісеринку на голочку, в останню, що була з попереднього рядочку, ми проходимо назустріч, по колу якби, назустріч, і знову виходимо у ту бісеринку останню, яку нанизали. Далі ми знову нанизуємо одну, беремо другу бісеринку із з кінця, проходимо через неї на, бачимо ми, назустріч. Перший рядочок взагалі не дуже зручно плести, але і знову проходимо у ту бісеринку, яку нанизали, виходячи по колу.
Нанизуємо знову одну бісеринку білу, проходимо по колу у зворотньому напрямку через третю бісеринку з кінця, ось через третю, і знову в ту бісеринку, яку ми тільки що нанизали. Підтягнули. Далі нам потрібно нанизати одну чорну бісеринку, проходимо назустріч, проходимо назустріч у білу четверту, по колу, вертаємось у чорну, виходимо ось так по колу. Тепер знову нам потрібно нанизати три бісеринки білі. Один, у наступну. І виходимо знову одну білу назустріч і виходимо із бісеринки. І останню бісеринку також підтягуємо до роботи вузелкову, нанизуємо одну білу назустріч і через ту, що нанизали, виходимо на краєчок. Ось у нас вийшло вже два рядочки. Два рядочки. Щоб вони трималися міцніше, можна пройти через усі бісеринки. Так зазвичай роблять, щоб перший рядочок стояв міцно. Через перший рядочок проходимо і через другий вертаємося. Ось так, щоб наші два рядочка були щільними. Далі дивимось третій рядочок. Ось третій рядочок дивимось. Дві чорні, одна біла, чорна, біла, дві чорні. І пам'ятаємо, що ми нанизуємо все по одній. Тобто ми спочатку беремо чорну, назустріч у останню, це вона в нас перша буде, і проходимо знову от сюди, у ту бісеринку, яку нанизали. Знову беремо чорну, у другу, працюємо тільки з другою, І ось остання нанизана, також виходимо сюди. Тепер нам потрібна біла, також ми назустріч по колу виходимо. Тепер знову чорна і дві чорні назустріч, пам'ятаємо, да? У той, ту бісеринку, над якою ми працюємо, її назустріч і по колу виходимо у нанизану. І остання бісеринка у останню, і виходимо. Ось у нас уже вийшов третій рядочок, щоб ми бачили, третій рядочок. Далі можемо працювати самостійно за схемою. Пам'ятаємо, що завжди ми якби робимо ось таке коло, нанизали на, наступного разу білу бісеринку, пройшли крізь чорну і по колу вийшли в білу. Далі червону, пройшли по колу крізь чорну, вийшли з червоної. Знову червону, крізь білу вийшли, білу, крізь чорну вийшли. І так до кінця ряду і плетем до кінця нашого зразка. Ось подивіться, який гарний зразок у нас вийшов. Можемо використовувати такий елемент орнаменту для того, щоб зробити браслет, далі плести, або навіть як елемент стрічки на гердані.